Ой, Ігорку. Ой, слухай, Галинка дзвоне на відеокімнату.
А?
Привіт, Галинка, привіт, привіт.
Привіт. Як ти там, Галинка, себе почуваєш, га? Все прекрасно в тебе?
Е, а ну, Галинка, секундочку, я тобі зараз перезвоню.
А що ти вибиваєш, подружка ще позвонила?
Я не поняла. А то що тут того такого зразу такого? Тутка поправлієш? Ти що, забув? Що ти одружений? Ти що когута себе строїш, га?
Та ж твоя подружка позвонила, та як маю до неї говорити?
Як отако, Галинка, привіт! То що за така розмова? При жінці. Я сиджу, і ти тут чубатишся, га?
Ну, та ж подружка наша, що ти хочеш у нас?
А взагалі вона моя подружка. Моя. Я сі не чубачу до неї. До її чоловіка теж тако не чубачуся, коли вони разом. А то що тут того таке?
А сама сказала, о, Галинка дзвонить. Дивися, дивися, Галинка дзвонить.
Я розумію, але так же курва не випиратися, я кажу, як той кугут. Дивися мені.
Я тебе не кого, ти, ти.